Кожного дня, досхочу награвшись, звірята читають добрі книжки. Сьогодні вони принесли цікаву історію «Космічне завдання гонщика». Ну що, сідай зручненько і давай читати разом. Однієї зоряної ночі Райдер, Скай і Рокі вдивлялися в небо. «Зірка падає!» – вигукнула Скай. Райдер подивився крізь свій бінокль. «Хм, це не зірка», – сказав він. «Це схоже на космічний корабель». «Круто!» – одночасно вимовили Рокі та Скай. «І він прямує до бухти пригод», – додав Райдер. Бабах! Це космічний корабель врізався в сарай фермера пані Юмі. Корабель випромінював світлові кільця, що сформували велику зелену бульбашку навколо корови Бетіни. І раптом ця бульбашка підняла Бетіну в повітря. Му! Мер Гудвей перебувала на танцювальному майданчику на фермі. Коли вона вийшла на вулицю, то побачила, що Бетіна потрапила у летючу бульбашку. Вона одразу покликала Райдера. Чи можеш ти допомогти Бетіні та взагалі поясни, що відбувається? Ми беремось до справи, пані Гудвей, пообіцяв Райдер. Немає занадто великого завдання, як і занадто маленького щеняти. Райдер викликав щенячий патруль і розповів усім, що сталося з Бетіною. Щенята стрибнули у свій транспорт і помчали до сараю на фермі пані Юмі. Сяючі зорі вказували їм шлях. «Щенячий патруль у дорозі!» – кричав Райдер. Коли вони дісталися сараю, то побачили летючу Бетіну у світловій кулі. «Дивно», – сказав гонщик, – «але я думаю, ми можемо щось із цим зробити». Він указав на розбитий космічний корабель. За допомогою мотузки з присосками щенята витягли Бетіну з бульбашки. «Гонщику, мені потрібно твоє шпигунське спорядження, щоб знайти пілота цього космічного корабля», – сказав Райдер. «Так, точно, сер Райдере», – відгукнувся гонщик. «Нічне спостереження». Зелені окуляри опустилися з шолома гонщика на його очі, щоб він краще бачив у темряві. Він нюхав землю у пошуках зниклого пілота. Але гонщик не знайшов пілота. Зате він побачив мера Гудвей та Циполету, які плавали в повітрі у летючій кулі. «Як ви потрапили туди?» – прокричав він. «Маленький зелений прибулець телепортував нас угору», – пояснила мер Гудвей. Гонщик використав мотузку з присосками зі свого рюкзака, щоб звільнити мера Гудвей та Циполету із цієї бульбашки. Потім продовжив пошуки маленького прибульця. Гонщик дещо знайшов. Тут зелена голова. Він придивився ближче. Упс, це лише кавун. Він озирнувся навкруги і побачив грядку кавунів. Гонщик нахилився. Кавун, кавун, прибулець, кавун. Зачекай, прибулець?
Маленький прибулець здавався наляканим. "Бау, бабі, баб, бау, бау", промовляв він. "Вибач, – сказав гонщик, – але я не розумію, що ти кажеш". Тоді прибулець указав на щеня, і з його пальчика пішли жовті кільця. Сформувалася зелена бульбашка навколо гонщика та підняла його вгору. Маленький прибулець утік, залишивши гонщика у летючій кулі. Гонщик намагався вибратися з неї, але в нього не виходило. Потім йому прийшла в голову ідея. Якщо я зумів звільнити Беттіну та мера, я можу вибратися і сам. Мотузка! Мотузка вистрілила з його рюкзака і прикріпилася до двох дерев. Гонщик ковзнув по ній і вискочив з кулі. Прибулець попрямував до оглядового майданчика на вежі, що нагадав йому його космічний корабель. Райдер та щенята зрозуміли, що прибулець намагається покинути землю. Він хоче додому, до мами. Райдер дістав свій щенпад і зателефонував. "Рокі, як справи з ремонтом космічного корабля? Ти близький до завершення?" "Так, – відповів Рокі. "Подивіться у вікно". Райдер, щенята та прибулець підбігли до вікна і побачили Рокі, який летів на космічному кораблі. Він відремонтував корабель за допомогою кількох старих запчастин своєї вантажівки. З рожевої вішалки для одягу він зробив тонку антенну. Колесо від велосипеда було замість частини шасі. Нічого не викидай, кмітливість проявляй, так завжди каже Рокі. Прибулець радісно стрибав угору і вниз. Бей-бей-бей, буб-ба-буб. Райдер присів і сказав прибульцю: "Коли б ти не вскочив у халепу, лише дзвякни або просто поклич на допомогу. Нумо", Райдер указав на шлях до космічного корабля. Щасливий маленький прибулець разом з Рокі та Райдером злетів угору на своєму космічному кораблі. Потім він телепортував решту щенячого патруля на борт корабля. "Ми летимо в космічному просторі!" – вигукнула Скай. "Класно, причудово!" – погодилися всі. Коли вони пролітали над бухтою пригод, помахали меру Гудвей та Циполеті. "Це найкрутіша прогулянка", – сказав Райдер. Маленький зелений прибулець висадив щеня та Райдера на поле прямо навпроти їхньої бази. Коли прибулець відлітав назад до своєї інопланетної домівки, де на нього чекала його родина, Райдер та весь щенячий патруль махали своєму новому другу на прощання. Як же здорово читати разом! Тобі сподобалось? Тоді підписуйся на наш канал, адже попереду багато цікавого.